Молитва за мир. Перш ніж ми почнемо, зупинись. Вдихни повільно, нехай шум світу залишиться за плечима. Цей простір не випадковість. Ця молитва знайшла тебе в момент, коли тиша вже не лікує. Якщо в тобі болить, залишайся. Якщо ти втомлений від війни, сядь поруч. Якщо твоє серце не забуло, що таке плакати, цей шепіт для тебе. Напиши в коментарях одне слово, одну мрію про мир, про дім, про майбутнє. Постав вподобайку, щоб ця молитва знайшла ще одне серце. Підпишись, якщо хочеш повертатися щотижня до світла, а не до новин. Підтримай, якщо відчуваєш, що ці слова можуть стати прихистком ще для когось. Це не виступ, це сповідь народу. Це молитва, яка проростає у тріщинах тиші. Господи, ми не просимо про забуття, бо пам'ять – це теж форма любові. Ми просимо про зцілення, таке, яке не потребує забувати. Був час, коли ми вірили, що втрати – це плата за гідність, що біль – це єдина мова патріотизму, що плач по ночах – це форма молитви. Але ти не Бог смерті, ти не автор війни, ти Отець, Син і Дух Святий, що казав: мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як дає світ. Ти бачиш серця солдатів, ти чуєш крик дітей, що сниться їм навіть у мирних містах. Ти тримаєш матерів, які кладуть свічку біля фото, і ти не мовчиш. Ти дієш у тиші через нас, через віру, через любов. Господи, прийди в наші ночі, випрями наші плечі, згорблені від новин, витри сльози, які ми навчилися ховати навіть від себе. Прийди в окопи, будь поруч з тим, хто молиться, коли навколо гул. Будь світлом в очах того, хто залишився останнім у підрозділі. Будь голосом у серці того, хто не може більше стріляти, Господи. Нехай мир почнеться з нас, з наших дихань, з нашої мови, з нашого прощення, з нашої пам'яті. Нехай він проростає у домівках, у кухнях з розбитими вікнами, у школах, де ще пахне дитинством.
Мир для України, мир для тих, хто втратив, мир для тих, хто чекає, мир для тих, хто повернувся, але не зміг повернутися повністю. Ти казав, по вірі вашій дано буде вам. Тож ми віримо, Боже, що навіть у згорілій землі можуть прорости квіти, що навіть у розбомблених серцях може народитися пісня, що навіть після тисячі втрат можна сказати «Я живий, і значить, ти ще зі мною». Нам не потрібна перемога, яка зробить нас жорстокими. Нам потрібен мир, який зробить нас глибшими. Твій мир – це не договір, це стан душі, це твоя присутність там, де більше нікого не залишилося, Господи. Не відвертайся від народу, що вже не має сил кричати. Почуй навіть тишу, особливо тишу, бо в ній ми. Скажи одне слово, і все оживе. Твій дух може зцілити те, що ми вже боялися навіть просити. Тож ми кажемо, нехай буде мир, нехай буде мир, нехай буде мир на землі, у небі, у серці, у родині, у вулицях, у снах. Нехай буде мир. Напиши в коментарях слово, яке хочеш зцілити. Батько, дім, страх, Україна, все, що тобі хочеться. Натисни «Подобається», можливо, ця молитва знайде ще одне розбите серце. Підпишись, щоб повертатися сюди щотижня, у світло, у спокій, у Бога. Підтримай нас на Patreon, нехай твоя віра стане початком чийогось миру. Молитва не завжди змінює світ одразу, але вона завжди змінює нас. І це вже диво. Хай буде мир. Амінь.